Дорога церква, вітаю вас, сідайте, будь ласка. Радий всіх бачити. Дорога церква, і сьогодні, знаєте, коли Кирил казав про групу для залежних, знаєте, я ходжу на цю групу, тому що я залежний. Але залежний не тільки від якихось речей сьогодні, а залежний від Слова Божого, залежний від Його благодаті, від спілкування один з одним. Яка б не була група сьогодні, учнівства, де ми зростаємо, домашня група, де ми знайомимося один з одним, там є Слово Боже, воно сіється кожне серце, і це дійсно благословіння. І ми приймаємо нашого особистого Господа Ісуса Христа в своє серце. Хотів би розказати під це таку історію, знаєте, почув, воно мені дуже сподобалось. Коли Господь хотів зробити рибу, Він звернувся до моря. Коли Господь хотів створити дерево, Він звернувся до землі. Але коли Він хотів зробити людину і зробив її, Він звернувся до себе. Написано в Битіє, що по образу і подобою зробимо ми людину. І Він зробив. Знаєте, і сказав, що це дуже гарно, дуже гарне творіння. Але якщо ми сьогодні заберемо рибу з води, вона помирає. Приберемо дерево з землі, вона не буде мати життя. Так і з Богом, якщо сьогодні в нас немає спілкування, відношення з нашим Богом, ми духовно помираємо. Тому що Господь, Він створив кожного з нас за своїм образом і подобою. Все, що в нас є, в нас є частинка Божа. І якщо ми чим більше ми віддаляємося від нашого Бога, Бог не відділяється ніколи. Ми віддаляємося. І хотів би, знаєте, нагадати вам, що чим, чим кращі відносини у вас з Богом, тим більше ваше серце відкрите до людей, відкрите до добрих справ і відкрите до служіння. І хотів би сьогодні, тема моєї проповіді буде притча про сіяча, котрий сіяв. І хотів би прочитати, це тринадцятий розділ Матфія з першого по дев'ятий вірш. Того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря, і зібралось до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сів, а весь народ сидів на березі. І начав їх багато, і навчав їх багато притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одні зерна впали край дороги, і налетіли птахи, і повидзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де багато було землі, і скоро посходили, бо земля була неглибока.
Коли ж зійшло сонце, зів'яли і не, і не маючи коріння, всохли. Інші ж упали між терни, і виріс терн, і, загуб, і загубив їх. Інші упали на добру землю і принесли плід. Один в сто крат, другий в шістдесят, інший ж в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. Прочитали таку ми притчу, котру казав сам Ісус Христос. Ісус, Він часто говорив притчами, бо через них відкриваються глибокі духовні істини, простими словами. Він не казав чогось такого мудрого, це були прості слова, але в кінці він каже, хто має вуха, той чує. Притча про сіяча – одна з найглибокших притч. Вона дуже глибока. Вона не просто про зерно і ґрунт. Вона сьогодні про тебе і про мене. Це історія про Слово Боже і про стан нашого серця. Знаєте, бачите цю картинку, колись, коли сіяч виходив і сіяв, у нього такий був бандажик, він в ньому брав насіння. Це не так, як у нас зараз. Багато, я знаю, з вас має огороди чи щось по одному зернишку сіять. Він кидав на, всі, на таку місцевість, і воно попадало куди полетить. Знаєте, я не був в Єрусалимі, але був не так далеко е, у Єгипті. І землі чуть-чуть трошки схожі. Десь є кам'янисті місця, десь є трохи ґрунту, пісок і такі дуже схожі. І ці зерна, вони попадали на різну почву. І третій вірш: ось вийшов сіяч сіяти. Друзі, хто такий сіяч? Хто такий сіяч? А, сіяч – це Бог. Або кожен з нас, хто сьогодні каже Слово Боже. Сіє в серця людей. Знаєте, і сьогодні для кожного з нас повинно бути пріоритетом казати Слово Боже. Тому що ми сіємо Слово Боже в серця людей. Ми не знаємо, коли воно проросте. Ми не знаємо, Бог працює над цим. Але наша задача – сіяти. Проповідник, вчитель чи просто християнин, котрий сьогодні каже Слово Боже. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне. Воно нас виправляє, воно нас надихає. Насіння – це Слово Боже. Воно має силу життя, тому що воно змінює життя. Воно змінило сьогодні моє життя, і я знаю, що змінило життя всіх вас.
Воно має силу життя, але плід залежить не лише від насіння, а залежить від ґрунту. В який ґрунт сьогодні посіяне це слово. Як часто ми звинувачуємо Бога або людей у відсутності результату. Працюємо, кажемо багато Слова Божого, вкладаємо багато часу, але немає того плода. І іноді ми звинувачуємо чи людей, що неправильно щось кажуть, але від нас теж багато чого залежить. Але Ісус покаже, що справа не в насінні, а в ґрунті, тобто в нашому серці. В нашому серці, як воно сьогодні розположено. Чотири типу ґрунту, чотири типу нашого серця, різного нашого серця. І перше, ми бачимо, що читаємо, перше при дорозі, черстве серце. Знаєте, як Бог називає людини, котра ще не знає Бога, серце кам'янисте. І тільки коли ми віримо в Бога, в Ісуса Христа, Він дає нам, міняє серце на плотяне, на те, котре сьогодні живе. І коли він сіяв, одне впало при дорозі, і прилетіли птахи, та й поїли його. Серце закрите. Людина чує Слово Боже, але не розуміє і не приймає його. Друзі, як часто ми зіштовхуємося з тим, коли люди не приймають Слово Боже. Вони закриті сьогодні. Ми багато чуємо Слова Божого, багато знаємо, але воно закрито. Ви знаєте, мені сьогодні на днях ми були з пастором Ігорем на, у Львові, викладали Грег і Дейв. Знаєте, і я почув від Грега такі слова, і вони дійсно доторкнулися до мене, і воно так і є. Найбільший шлях в нашому житті полягає від нашої голови до нашого серця. Іноді на це ми витрачаємо все життя. Ми багато знаємо, ми багато чого чули. Іноді по десять років свого служіння в церкві ми багато чого чули, але ніколи цього не робили, тому що воно не дійшло до нашого серця, щоб приносити сьогодні якийсь плід. І він каже, на це може витрачено бути все своє життя.
Тому серце закрите. Людина чує слово, але не розуміє і не приймає. Іноді ми можемо дуже багато чого розповідати, дуже багато знати всю Біблію наїзусть, знати багато свідоцтв, але так і ніколи не почати свого служіння, так і ніколи не почати. І я знаю багато людей, і Кирил вже казав, що після зібрання ми зберемося, поговоримо над водним хрещенням, будемо робити групу. І це слідування за Христом. Багато що чули, багато чого, десять років, але ще не вирішив робити водне хрещення. Багато інформації, але немає того від серця плоду, котрий буде штовхати сьогодні тебе слідувати за Ісусом Христом. Диявол швидко краде слово через байдужість, страхи, гордість. Чи я не зможу? Знаєте, такий страх, я не зможу, але ти ніколи не пробував. Господь так багато сьогодні дав нам, щоб ми займалися служінням, щоб ми довіряли Йому. Але ці страхи в нас десь далеко, вони не дають. Цей страх сьогодні сидить в серці, ця гордість, вона сидить в серці, і вона не пускає Слово Боже туди. Воно від нашої голови не може спуститися, тому що там всі є ці речі. Байдужість сьогодні. Людина ходить до церкви з критикою, небайдужістю змінюватися. Усе пробігає вповз. Друзі, все пробігає вповз, але час іде. Час він не зупиняється. Кожен день він проходить. Коли сказав пастор Ігор, що такого дня, як сьогодні, вже не буде ніколи. І воно дійсно так. Такого дня вже не буде ніколи. Цей день пройде. Хтось має служіння, хтось служить Богу. Долучайтеся, друзі. Нехай то зерно, воно сіється в ваші серця. Знаєте, і такий вірш, Римлянам чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Тому що написано, я, я живу, говорить Господь, і кожне коліно схилиться переді мною, і кожен язик визнає Бога. Друзі, але щоб не було пізно. Кожне коліно склониться, і кожен язик визнає Бога. Але щоб не було пізно. Слово Боже, воно живе і діяльне. Другий кам'янистий ґрунт – поверхностне серце.
Інше впало на кам'янисті місця і негайно зійшло. Але не маючи коріння, усохло. Людина з радістю приймає слово, але це лише емоції. Знаєте, іноді так в церкві гарно, така атмосфера. Гарно кажуть Слово Боже, таку каву гарно зварили. І все було гарно, обіймали, запрошували на якісь групи. Але в твоєму серце воно не, не лягає. Як тільки проходять труднощі, віра в'яне, бо не було глибоко. Як тільки сьогодні приходять якісь труднощі в наше життя, ми забуваємо про Слово Боже, котре каже Господь, що я кожен день з вами до кінця світу. Він каже, в мене вся сила, вся влада. І коли в нашому житті труднощі, ми звертаємося до наших коштів, до нашої влади, до ще якихось речей, але не уповаємо на нашого Господа. Тому що в серці не хватає віри. Новонавернений радіє, але не читає Біблію, не молиться і швидко остигає. Друзі, сьогодні відносини з Богом, вони тримають нас на наших духовних ногах. Відносини з Богом, наше чисте серце веде нас до служіння. Відносини з Богом, читання Слова Божого, воно надихає нас служити. Воно надихає, який великий всемогутній Бог, що ми можемо робити цією силою. І головне, що нам потрібно робити. Ми маємо велике доручення. Друзі, ми так багато маємо сьогодні в Ісусі Христі. Маємо Святого Духа, котрий нас веде. Маємо церкву, сім'ю, якою разом можемо служити, багато робити справ для нашого всемогутнього Бога. Тому що час спливає. Ми не знаємо, Ісус прийде за нами. Він обіцяв за своєю церквою, але ми не знаємо коли. Того часу і того дня. Як ми будемо виглядати, коли Він прийде. Третє. Задушне серце. Інше впало між терну, і тернина виросла та й загуб, заглушила його. Людина приймає слово, але турботи, гроші, кар'єра, розваги, все, що є в нашому житті, воно сьогодні заважає нам. Знаєте, у нас є такий маленький огородик, я дивлюсь, як росте бур'ян. Його не треба не поливати, за ним не треба ухажувати. Йому не, не помеха буде сонце, він виростає, великий, З виду кажеться, що він такий красивий, але він губить все, що є поряд. Забирає сили, забирає час, забирає, і ти бачиш, як він. І тільки вирвати з корінням і викинути одна можливість. Якщо ми його будемо травити, потравимо все, що є поруч. Знаєте, Бог не на першому місці. Серце розділене. Бог не на першому місці сьогодні робота. Я не кажу, що робота – це погано, робота повинна бути. Телевізор, телефон і всі речі, котрі в нас сьогодні є в нашому житті невід'ємною частиною, вони потрібні. Але треба виставляти пріоритети, щоб воно не заважало нашому, нашим стосункам з Богом, щоб воно не, не заважало а, нашому навчанню, щоб воно не заважало нашому служінню. То тоді воно буде в нашому житті, але не буде заважати. Ми будемо зростати, будемо благословені і благословляти інших. Людина вірить, але Біблія лише раз в тиждень, більше часу на соцмережі, роботу, телевізор сьогодні, знаєте. І коли згадав, знаєте, таку молитву, коли зранку пішло все не так, колесо пробите, ще якісь речі, все так думаєш, і згадуєш утренню молитву. Господь, я сказав, що я віддаю цей день сьогодні тобі, я довіряю тобі, що б не трапилось. Друзі, на душі стає легко. Бог благословляє, труднощі вони тут на землі, вони будуть. Хвороби, це все буде. Але Господь обіцяє, там на небесах буде вічне життя в раю ідеальне, де не буде ні болю, ні страху. Але тут треба довіряти нашому всемогутньому Богу, йти за ним, і Він благословить. Знаєте, цей приклад, я навчаюсь в Київській богословській семінарії, і викладач приводив такий дуже гарний приклад зі стільцем, зі звичайним стільцем. Він каже, ти знаєш все життя, що це стілець, він зроблений з металу. Якщо ти на нього сядеш, він тебе витримає, ти це все знаєш. Він гарний, але ніколи в житті ти на нього не сідав. Це сьогодні наша віра, коли ми розуміємо, що Господь Він існує, що Господь Він всемогутній, що Він змінює життя, що йому треба служити, але нікого, ніколи цього не робив, ніколи не мав з ним відносини. Друзі, це дуже гарний приклад сьогодні. Ми бачимо в церкві, як Господь працює і зцілює, змінює життя.
але не хочемо приймати хрещення, слідувати за Ісусом Христом. Це Його прямий наказ. Хрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа і навчатися, навчати і навчатися, служити Йому. Багато віршів кажуть, і благодаттю ви спасенні через віру. Для чого? Вірш це каже? Для добрих справ. Добрі справи і служіння до нашого Бога Ісуса Христа. Людина чує Слово Боже, приймає його, розуміє. Добра земля, відкрите серце. Четверте. Інше впало на добру землю і принесло плід. В сто крат, в шістдесят і в тридцять. Людина чує Слово, приймає його, розуміє, дозволяє йому змінювати. Дозволяє змінювати серце. Ми знаємо, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Людина чує Слово, приймає його і розуміє, дозволяє йому змінюватись, проходити від наших мізків до нашого серця. Якщо воно лягає на серце, ти вже нічого не зможеш зробити. Ти будеш слідувати за Ісусом Христом, ти будеш вести Його, ці служіння. Це серце слухняне, смирне і плідне. Друзі, що саме головне, це серце слухняне. Сьогодні послух нашому Богу – це один із перших кроків служіння Йому. Якщо ми слухаємо в смирінні, друзі, завжди буде плід. Сто відсотків. Наша задача сіяти. Господь каже, будьте слухняними і буде плід. Завжди буде зростання, буде укріплення відносин. Віруюча людина не просто слухає, вона живе згідно Божого Слова. Її життя змінюється. Друзі, життя змінюється. Коли ми кажемо, що покаяння – це оберт на сто вісімдесят градусів, це йти в іншу сторону. Це робити те, що ти сьогодні не робив. Твоє життя буде змінюватися, ти будеш йти за Ісусом Христом, ти будеш служити Йому і мати стосунки з Ним. І буде хотітися йти за Ним, тому що ми будемо бачити цей плід.
Мені подобається, Ісус Христос сказав, по ділах їх впізнаєш їх. Я так собі подумав, слухай, ну ділами можуть багато хто робити діла. А далі Він каже, і по плодах їх узнаєш їх. Друзі, добрий плід, добрий плід в Ісусі Христі. Його неможливо не замітити. Це стосунки, це змінене життя і це навчання інших людей Слову Божому. Питання, який ґрунт твого серця? Тож, як важливо сьогодні аналізувати своє серце. Які у тебе відносини з Богом? Наскільки це слово проросло в тебе в серці? Чи дійшло воно до серця? Задавайте собі ці питання. Ця притча – це як духовне зеркало, знаєте, ми можемо подивитися, проаналізувати. Ісус не просто розповів історію, Він ставить перед нами вибір. Віримо ми чи не віримо? В якому стані сьогодні наше серце? Господь називає серце кам'янисте, і іноді такі великі каміння нам так легко убрати, але залишаються ті маленькі, на котрі ми не звертаємо увагу, але вони не дають проростати цьому зерну. Вони не дають проростати. Ми не можемо змінити насіння. Слово Боже, воно досконале, воно живе і діяльне. Але ми можемо змінити стан ґрунту, підготувати своє серце до Бога. Як підготувати своє серце до Бога? До Слова Божого. Знаєте, у багатьох питання, як нам сьогодні підготувати своє серце для Слова Божого? Регулярно читати Біблію з молитвою. Молитися, щоб просити у Бога, щоб Він відкривав сьогодні Слово Боже. Не просто молитися, читати Слово Боже і просити у Бога, щоб Він відкривав сьогодні Слово Боже і ми більше пізнавали Його. Видаляти сьогодні ті терни, котрі не дають нам зростати. Усе, що заважає духовному росту. Ставити пріоритети. Бути послідовником, а не емоційним християнином. Друзі, емоції – це гарно, але покажіть своїм прикладом. Покажіть своїми плодами.
Шукати глибину розуміння, а не бути поверхносним. Знаєте, я чую сьогодні, я прочитав п'ять глав. Друзі, прочитайте одну главу, але заглубіться в неї, подивіться, що Господь хотів, хотів там сказати, що Господь хоче сьогодні мені сказати, благословити. І п'яте, друзі, саме головне в цьому всьому. Якщо ми приготуємо свої серця для того, щоб це зерно проростало, бути готові до змін. Якщо ми не готові змінюватися сьогодні, це велике питання. Будьте готовими до змін, тому що зміни будуть. Слово Боже, воно живе. І на заключенні притча про сіяча – це не просто історія. Який ґрунт твоє серце сьогодні? Проаналізуйте, який ґрунт сьогодні твоє серце. І дев'ятий розділ, знаєте, написано, хто має вуха, нехай чує. Хто має вуха, нехай чує. Тому що, знаєте, сьогодні Слово Боже, я вже казав, воно живе, діяльне, воно змінює нас. Написано, все Писання богонатхненне і корисне для кожного з нас. Друзі, ви бачите сьогодні ці знаки хліболамання, згадування, якою ціною сьогодні ми були викуплені. Для нас це не коштувало нічого, але Ісус заплатив велику ціну. Велику ціну, щоб ми сьогодні мали так багато благословінь, мали стосунки, мало Слово Боже, котре сьогодні змінює нас через віру в Ісуса Христа. Щоб ми не хвалилися, тому що ми цього не заслуговували. Але Він, Він нас викупив для добрих справ. Ще заздалегідь приготував для кожного з нас. І я хотів би запросити, хто ще не примирився з Богом, чи не є їхнім особистим Господом і Спасителем, ви можете прийти. Ми разом помолимося.